Слава Ісусу Христу! Сьогодні хочу мати таку, таке повідомлення, чи, як сказати, не думаю, що я буду ще вертатися до такої теми. Хочу ще раз сказати і побачити, зрозуміти, підгострити нашу увагу до того, в якому часі ми живемо зовсім недавно. Це було давніше, але я недавно для себе то побачив, як в Англії, ще коли жила королева Єлизавета, як, власне, був запущений цей проект, який ви зараз побачите, побачите, маленьке відео для вас зробив, побачите цей проект, коли е, три спіралі Д Н К, Д Н К мусить мати дві спіралі, тут буде показано три спіралі Д Н К, які включаються і йдуть не куди-небудь, а йдуть до дерева життя. Тобто показано для нас, як тепер людиною не буде керувати Бог, а зроблено все для того, щоб людиною керувала людина. І дуже цікаво, це, цей маленький ролик починається з того, як королева запускає цей проект, і пізніше показано на, вже в самому кінці цього маленького ролика її внука, її, її внука Вільяма, який приймає цю естафету і стоїть уже біля дерева життя. Дуже цікаві моменти. Можливо, тут іде якийсь натяк, хто фінально, кому фінально буде віддана людина в період великої скорботи, хто буде цим світовим лідером, можливо, але саме основне, що показано, що той проект, який був під час пандемії, він закінчився. Тепер прийде якийсь момент, коли запалять світло, три Д Н К запрацює, і дерево життя вже буде не в руках Божих, а буде в руках людини. Власне, Матвія двадцять чотири чотири для нас показує. Матвія двадцять чотири чотири. Господь промовив у відповідь їм: «Стережіться, щоб вас хтось не звів».
Зараз ми бачимо, як останні дні, оцих особливо останніх чотири роки, на арені розігралася, особливо в Сполучених Штатах, але в цьому приймав участь цілий світ, і гра, гра в доброго і поганого поліцая. Фактично почалася, можна сказати, ще вісім років назад, коли на арену виходить сорок п'ятий, пізніше він його змітають і показують, е, який він ніби недобрий, а потім на його місце стає сорок шостий, і вже на базі сорок шостого показують взагалі, до чого може докотитися світ, як переслідували праведника, і тепер на арену виходить праведник, і тепер починається нове будівництво світу, від якого буде, від цього рішення цієї людини ніби буде залежати все в світі. Дивіться, щоб нас хтось не обманув. Власне, чому показаний цей ролик? Коли зараз останнє було показано, що роль основного лікаря, чи той, хто буде відповідати за всю медицину в Сполучених Штатах Америки, буде є вибраний Кеннеді, і вже фінально Сенат його кандидатуру затвердив, і вчора-позавчора його поздоровили вже з цим новим титулом. А хто такий є Кеннеді? Як ми з вами вивчаємо його позицію, коли був період ковіду, він дуже виступав проти ковіду, антиукольщик. І він для Сенату і республіканського, демократичного завжди хотів доказати, що це є велика афера. І тоді, в той час, коли він з цим, цим займався, його хотіли змести, але не змели по якійсь причині. І тепер, коли позицію займає сорок сьомий, Кеннеді стає основною особою по медицині, і його основним гаслом є, щоб зробити так, щоб показати для цілого світу, що ковід дев'ятнадцять то була, то була спеціально видумана пандемія, скільки людей заразилося під час цієї пандемії, і тепер треба показати для всіх, хто приймав участь і як порушені були правила людини. Це ніби перша частина медалі. Але друга частина медалі буде вести, як я зрозумів, до того всього, коли підніметься, що це все неправильно зроблено, людина заражена, що тепер може прийти момент, коли людина буде помирати, а світ до цього готується. Пам'ятаємо, було гасло, що на землі має залишитися золотий мільярд, як його залишити? Як це зробити? От придумуються такі методи. І тепер, коли в двадцять п'ятий рік, які кажуть, має бути така технологія, коли штучний інтелект покаже, яку, власне, вакцину треба зробити і правильно зробити, якій людині як треба ввести. І, власне, йде все до того, щоб ці люди, які не, які прийняли ці уколи, треба прийняти їм ще один укол, тепер уже правильний укол, і буде доказане для всіх людей, як вони можуть пострадати, вже ніхто не буде нікого заставляти, хоч приймай, хоч не приймай. Добрий президент. Але Показ, покажуть, покажуть серію, як будуть люди вмирати, і, звичайно, коли побачать ці смерті, як людина буде реагувати на це все. А стоїть зразу питання, а як з тими людьми, які не прийняли уколи, які лишилися чистими? Вони лишилися чистими, їм уколи не треба прийняти. Але що зараз сіється вже в мідії, що штучний інтелект показав, що кожна людина має рак, і має в такій степені, що він в останні дні дуже сильно розвивається. Тепер сам штучний інтелект дасть для вас прививку, чи дасть для вас цей укол, який не просто затормозить канцер, але вб'є цей канцер. І тепер, хто хоче прийняти, може прийняти, і разом з тим буде вводитись такі, ще такі ліки, які будуть цілий комплекс вакцин, які не дозволять ніякій хворобі так прогресувати, як вони прогресували до, до цього часу. Ніяким, е, ніяким мікробам, нічому. І тепер ми чітко з вами розуміємо, що навіть для людини, яка на сьогоднішній день стоїть і вона не прийняла, лишилася ніби чистою, не прийняла уколи, але коли її покличуть до лікаря, і штучний інтелект дуже, дуже сильно на базі науки покаже, ти маєш таку хворобу, як рак, і тобі треба зробити цей укол, і ти будеш тепер безраковий, ти будеш здоровий, особливо до тих людей, які е, мають небезпеку захворіти раком, наприклад, так як я, що є друга стадія раку, і вона зупинилася на якомусь місці. І до мене підходять і кажуть, ти вже починаєш думати, а може дійсно прийняти такий укол. Тепер ми розуміємо, як входить в роль знову ж добрий поліцай і починає диктувати свої умови. І тоді буде для тих, хто помирає, дати ще один укол, а для тих, хто зараз ніби був чистим і не хоче прийняти укол, на базі того, що всім зараз пропонують безплатно зробити укол проти раку, скільки людей, як ви думаєте, на таке зреагують? Ми бачимо, коли ми з вами відкриваємо книгу Відкриття, другий розділ, двадцятий двадцять другий вірш, другий розділ, двадцятий двадцять другий вірш, ми читаємо такі слова. «Але маю на тебе, що жінці Єзавелі, яка живе, яка каже, ніби вона пророкиня, ти попускаєш навчати та зводити рабів моїх, чинити розпусту та їсти ідольські жертви. І я дав був їй часу, що покаялася, та вона не схотіла покаятись в розпусті своїй. Ось я кину її на лікарняне ліжко, а тих, хто чинить із нею розпусту, у велику біду, період скорботи, коли тільки в учинках своїх не покаються, а її діти поб'ють смертю і пізнають усі церкви, що я той, хто нирки і серця вивірає». Ми зараз конкретно з вами бачимо дух Єзавелі, який входить в церкву, як він впливає на різного, на, на всіх лідерів церкви, перш за все на пасторів церкви, і як цей дух, власне, показує, веде нас до цих останніх днів, пам'ятаємо ці події, коли на базі Римської церкви в двадцятому році, в жовтні місяці, четвертого, четвертого жовтня, якщо я не помиляюсь, були скликані всі деномінації, був зачитаний спеціальний лист, який тепер церковні лідери мусять дати по всіх церквах, з місць, яких зводився, що ця медицина, яка робиться, є дуже правильна, немає нічого антибіблійного і доведено на базі Біблії, що воно не перечить вченню Біблії. То, що каже робити лікар, робить, а всі лікарі казали це робити. Ми бачимо, як дух Єзавелі цю роботу робить, і тепер фактично ми стоїмо на грані, дуже близько. Дні для пандемії все готове. Остання сурма ось-ось засурмить. І уявляєте, що таке остання сурма, коли церква буде підхоплена? І тепер, коли ми з вами відкриємо відкриття двадцять один вісім, відкриття двадцять один вісім, ми читаємо з вами такі слова, двадцять один вісім. А лякливим, невірним, мерзким, душогубам, розпусникам, акуратно, шосте слово, чарівникам, ідолянам і всім неправдомовцям їхня частина в озері Огняне, що горить огнем і сіркою, це друга смерть. Чарівникам, грецьке слово фармакія. Ми бачимо, що в даному випадку слово фармакія стоїть, коли ми будемо вивчати ще одне місце з двадцять другого розділу, в даному місці воно стоїть на шостому місці. І коли ми вивчаємо цей цілий текст чи цей вірш, ми побачимо, що він належить якраз до розрушення нашої душевної, душевної людини, впливає на нашу душу, психосоматика, не тільки на тіло, а на нашого тілесно-душевного чоловіка. І Господь попереджує конкретно нас сьогодні, де і яке місце буде займати по вершині, власне, це слово, яке ми з вами прочитали. Я не знаю, чому тут переклади дають чарівникам. Є грецьке слово фармакія, яке так би повинно написано бути, фармакологія, фармакія. То не просто шептуни, а ті люди, які дають ліки, які вбивають розуміння е, правильного, правильного розуміння Бога. Коли ми відкриємо з вами Малахії три п'ять, він дуже чітко Малахія говорить ці слова, що нас чекає в останні дні. «І прибуду до вас я на суд, і буду свідком швидким». Вивчаємо ці слова. Я прибуду до вас на суд останні дні. Я буду дуже швидким свідком. Цей процес буде тривати три з половиною роки, перших три з половиною, потім три з половиною роки, цілих сім років. Дуже скорий процес над людиною, яка не каялася, над тими словами, які ми з вами читаємо.
На суд буду свідком швидким проти чарівників. Перше діло, що стоїть, проти чарівників, фармакої, грецьке слово фармакої, першим ділом, чого, що торкнеться людини в період великої скорботи, це, власне, те, що ми зараз сьогодні з вами переживаємо. Те, на яку позицію зараз висунувся Кеннеді, щоб засудити всіх тих, які дав. І то для нас іде розуміння, щоб ми прийняли сигнал, що він зараз конкретно для людей показав, що то була все фальш. І зараз на лаві підсудних я зовсім не здивуюся, як буде сидіти Фаучі, буде Білл Гейтс сидіти і всі остальні. Порадувалися трохи в демонському царстві, але дуже коротко. Але тепер треба дати відповідь. Зараз набирає силу добрий поліцай. Поганий вже відійшов. Зараз добрий поліцай набирає силу, щоб через доброго поліцая ми зрозуміли, щоб себе нейтралізувати від тої хвороби, треба прийняти ще один укол. Швидким проти чарівників та перелюбників, що ми зараз бачимо робиться навколо нас. Людина, яка проголошується президентом, найкращою людиною ніби року, світу, приклад сім'ї, а коли подивишся, який спосіб сімейного життя веде цей президент, то я би думаю, якби до церкви прийшов такий чоловік і став пастором, ви б ніколи не захотіли такого пастора мати, навіть при найкращих розкладах. І проти тих, хто присягу складає на лжу, проти тих, хто присягу складає на лжу, хто зараз присягу складає на лжу, як ви думаєте, чому сорок сьомий не поклав руку на Біблію? Ми зараз конкретно бачимо, що написано, як воно буде відбуватися в останні дні. Проти тих, хто за платою наймита тисне, як зрозуміти цей вірш останніх, тих, хто за платою наймита тисне. Знову ж таки, як показано зараз, що двадцять п'ятий рік це має бути останній рік для вводження криптовалюти. А як ви думаєте, що це таке? Це є саме настояще пограбування бідних людей, середніх і бідних людей. Багаті люди сильно не постраждають, тому ще більше збагатяться. А, власне, середні і нижчі люди віддадуть все, щоб мати в собі, щоб мати для себе цю криптовалюту. Віддадуть все, що є вдома, тому що за криптовалюту ніби можна буде все купити. І фінал це буде. Пам'ятаємо, я вже вам, ми з вами то проходимо відкритті Івана Богослова, особливо Захарія показано, що долар нікуди не щезне, він як був, так і буде. Око буде контролювати цілий світ, ніяка криптовалюта. Іде знову ж таки сильний обман, і Господь нас попереджує. Тих, хто за платою наймита тисне, вдову і сироту, хто відхилює право чужинця. А тепер подивіться, що робиться з іммігрантами, яким дали можливість прийти. Як ви думаєте, для чого їм дали можливість прийти? Що думаєте, сорок шостий перед тим тільки думав, щоб за нього ці люди голосували? Абсолютно немає ніякої гарантії, що тоді весь той народ, який прийшов, буде за нього голосувати. Може бути зовсім зворотнє. Будуть голосувати за сорок сьомого. Тут гарантії тобі ніхто не дасть. Що ми бачимо в Європі зробилося?
Дали можливість для людей емігрувати ніби до доброї країни, а тепер ми читаємо, хто відхиляє право чужинця. А тепер треба зробити, щоб цю людину відправити назад. Як її можна відправити назад? Я от бачу навіть по іммігрантах, які приїхали до нашої церкви, приїхали до міста Вінніпег, як їх можна відправити назад? Коли вже тут пустили коріння, там уже в них все порозвалювало, порозвалювали, порозбивали. Тут дали можливість їм приїхати сюди, дали надію, і тепер вбивають ту надію, і без надії їх відправляють додому. Мільйони, мільйони людей в Америці, в Європі. Ми бачимо, що робиться в світі, але Господь нас попереджує, хто відхиляє право чужинця. Мене ж не боїться, говорить Господь. Тепер прочитаємо цей вірш разом і побачимо, в якій точно картині ми зараз стоїмо по відношенню до Малахії. Я прибуду до вас на суд і буду свідком швидким проти чарівників фармакої та перелюбників, і проти тих, хто присягу складає на лжу, царі вельможі, проти тих, хто за платою тисне наймита, вдову, сироту криптовалюта, хто відхилює право чужинця, іммігранти, і мене не боїться, говорить Господь. Ми стоїмо в дуже короткому проміжку часу. Сьогодні ми маємо можливість покаятись. І ще раз прочитаємо одне місце, Відкриття двадцять два п'ятнадцять, Відкриття двадцять два п'ятнадцять, дуже схоже, дуже схожий вірш з Відкриття двадцять один вісім, я би сказав паралельний, тільки слово фармакія в першому випадку стояло на шостому місці, а в цьому випадку, як ми будемо читати, в п'ятнадцятому вірші, воно буде стояти на другому місці. Чому так зроблено? Наперед пояснюю. Для себе, для всіх нас. Якщо в першому місці фармакія мала справу з психосоматикою, то в другому місці вона буде конкретно мати місце тільки з нашим тілом, з нашим сарксом. Читаємо. А поза ним будуть пси, чарівники фармакія, розпусники, душогуби, ідоляни і кожен, хто любить та чинить неправду. Псевдос. Зараз Господь ще раз і ще раз нас попереджує. На базі відкриття Івана Богослова, другий розділ, двадцять другий, двадцять четвертий вірші, як ми читали, хто не покається, кину його на лікарняне ліжко, а дітей поб'ю смертю, а всіх кину в велику скорботу. Сьогодні ми побачили цей ролик, побачили, світ показує для нас, а ми, християни, далі топчемося на місці і кажемо, основна опінія – це є лікаря. Сьогодні потрібно, щоб всі покаялися. Бажання мого серця, щоб всі покаялися. Зрозуміти, немає значення, яку позицію ти займаєш в суспільстві. Як високо духовно ти стоїш, треба набрати в собі сили і сказати, так, я зробив помилку.
Я не є більше, ніж апостол Павло, я не є більше, як Йоанн, я не є більше, як Петро, коли ми бачимо, що навіть апостоли піднімали свої руки і каялися, коли вони зробили певні, робили певні помилки. А апостол Павло ще й прилюдно Петра і його побратимів, або тих, хто був його, хто разом з ним працював у насадженні церкви, прилюдно критикує, що ті переступають Слово Боже і лицемірять. І тому, якщо ми сьогодні зробили помилку, а ми бачимо, що ми, ми її зробили, зараз Конгрес США конкретно показує, що це була спеціально зроблена помилка, щоб накоїти великого лиха, а ми сьогодні не скажемо, що ми прочитали ті листи і зробили це неправильно. Останній шанс. Дорогі улюблені, останній шанс. Ми не знаємо, що завтра буде, і Господь нас забере. Якщо ми навіть покаємося, то, можливо, немало під собою якоїсь бази, біди не буде. Ніяке покая, ніколи покаяння, коли людина кається, не привело людину до поганого стану. Воно навпаки тебе розкрепощає, робить тебе свобідним, звільняє від тебе від того, що, можливо, в твоєму розумі було і тобі мішало, заважало. А тепер, як ми бачимо, що таке робиться, що виходить на перші рядки преси, і показано для цілого світу, що пандемія – це була уловка, що пандемія – це був обман, і всі уколи, які робилися, також був обман. І тепер Кеннеді, йому дано влада сам, в лиці самої сильної держави розібратися в цьому і показати для всіх. Але пам'ятаємо, гра доброго лікаря почалася. Хай Господь всіх нас благословить, а ми побачимо, де ми стоїмо, і зрозуміємо на базі Слова Божого, яке рішення ми повинні прийняти, щоб бути в числі церкви, щоб наш храм був чистий і ніхто їм не володів, а тільки Ісус Христос, тільки Дух Святий. Станемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Дякуємо за наше життя. Дякуємо за те, що Ти сьогодні нас, нам так в деталях показуєш, що робиться в світі, і на базі слова підводиш нас до того, що ми повинні зробити, щоб бути в числі церкви. Благослови наші відносини з Тобою, благослови, щоб Христос був на першому місці в нашому житті, що наш храм належав тільки Духу Святому, і наші рішення ніколи не упоганювали життя Святого Духа, який проживає в нас. Благослови нас. Благослови нас при нашому розході, благослови тих, хто слухає нас, благослови мир для Єрусалиму, благослови на Україну, благослови цю нову країну, в якій ми проживаємо, яка зараз стоїть на грані дуже великих перемін, коли будуть вводитись ці тарифи, і дай встояти всьому правильно з тобою, розуміючи, що навіть і тут ворог щось готує для того, щоб вкрасти людську душу. Благослови і дай не бути обманутим. Все ми вручаємо в Твої святі руки, Тобі слава по віки віків. Амінь.
Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь.